Який там кампіс, який там дикий виноград. Дереза була завше окрасою наших огорож, плотів, меж. Вітаю вас, друзі, на каналі Школа писанкарства "Ряст". Цього разу згадаємо про таку призабуту, але тим не менш знайому нам рослину, яка називається дереза, Lycium barbarum, латинська назва рослини. Язикан-бражник якраз літає понад дерезою. Пощастило захопити цей момент. Загалом дереза щедра на нектар, і побіля неї можна завжди побачити різних комах, метеликів, язиканів, бджілок, мух, різних диких комах. Птахи також полюбляють дерезу, цю прекрасну рослину. Сьогодні двадцять дев'яте вересня двадцять четвертого року. Як бачимо, дереза квітує на повну силу. Цвіте рослина квітами двох кольорів. Спочатку квітка, коли вона молоденька, вона лілова, потім вона такою кремовою стає, половіє. І тому бачимо два кольори на дерезі. І ще тоді, коли вона цвіте молодої осени, можна вже бачити на рослині і стиглі плоди. Це ось така продовгувата ягода на перчик схожа, морквяного відтінку. Китайці масово комерційно продають цю ягоду сушеною і називають її годжі. Стверджують, що вона підвищує імунітет, підсилює бажання. Хоча клінічні дослідження цього не підтвердили ніяким чином, але тим не менш у сушеному такому стані ця ягода продається і є досить популярною. На молодих пагонах дерези безліч ніжного листя, його полюбляють об'їдати кози, гуси, качки полюбляють, кролі вживають це листя і навіть коні. Ці листочки люблять об'їдати. Так, дереза колюча, ми про це знаємо, але на молодих гілочках колючок немає. Тож, знову язикан прилетів. Немає там колючок, тож коза і інші тварини можуть безпечно їх об'їдати в своє задоволення. Попід дерезою завжди ховалися кури від спекоти, там і дітлахи знаходили такий бажаний сховок і простір для ігор. Квітами і листям дерези можна фарбувати писанку у ніжно-жовту барву. Отож, дякую вам, друзі, за увагу до цього відео. Пам'ятаємо про наші рідні рослини, вони заслуговують на увагу і шану. Дякую вам і до зустрічі!